А з приводу зміни професії, от реально я просто дитина 90-х, я людина, яка народилася в 91-му році, розпався совок, я пішла в школу в 98-му, коли сталася криза, я закінчила школу в 2008-му, коли сталася ще одна криза. Я закінчила університет в 13-му році. Тобто, понімаєш, я от людина, яка потрапила от в такий часовий проміжок, що у мене мої визначні події в моєму житті, вони завжди співпадають з якоюсь глобальною величезною кризою, з якимось піздіцом навколо. Ну от по-іншому не скажеш. І я вже до цього, в принципі, звикла. Все окей. Але це, звісно, що це там відображається певним чином на моїй діяльності. Тобто там в 13-му році я вирішила, що я буду івенторкою, хочу займатися в 13-му, да, ну це...
В 13-му. 14-й був саме рік для івентів.
І в мене в 14-му році я з івентами класно стартанула.
Подкаст «Заплати собі сама».